А від білка, як я вже сказала, в нас залежить і імунітет, і пружність шкіри, і волосся, і ферменти, все, що завгодно, все залежить від білка.
М'язева тканина.
М'язева тканина обов'язково. Тобто, якщо ми його не доїдаємо і при цьому, наприклад, тренуємося, а м'язи під час тренування руйнуються і потім відновлюються, якщо є чим відновлювати, якщо протеїн є їм поступив. Але часто люди, наприклад, тренуються, але не бачать результати, тому що не доїдають білку. Або там білок іде в потрібні місця, а там на колаген, на зморшки вже не вистачає. Да, тому дуже важливо їсти достатньо білку, але не забувати, у нас, знаєш, білок сприймається як м'ясо, риба, яйця, курка. Але рослинний білок – це прям дуже люди не люблять, не хочуть їсти бобові. І дуже, дуже важко насправді вводити в раціон, тому що у всіх там пучить живіт, просто немає звички. І тут важливо просто не вводити сильно багато. По одній ложечці, потрошки, кудись в супчик. І для того, щоб був ось цей баланс між тваринними і рослинними білками. Десь там.